У столиці масштабна аварія. Серед білого дня на розі вулиць Горького та Панаса Любченка зіткнулося аж п'ять машин: мікроавтобус Volkswagen, позашляховики Акура, Kia Sportage і два легковики Дача та Kia Ceed. Одразу зауважимо, що в аварії постраждав водій позашляховика Акура. Ще до того, як приїхала наша знімальна група, чоловіка з травмами ніг та голови забрали до лікарні. Усі інші учасники ДТП фізично не постраждали. Тепер поговоримо про причини аварії. Сказати одразу, що тут сталося, доволі складно. Позашляховик Акура стояв на вулиці Панаса Любченка у купі розбитих машин на самісінькій парковці біля супермаркету. А понівечений мікроавтобус Volkswagen завмер посеред вулиці Горького. Картину прояснив водій буса.
Он на сумасшедшей скорости выскочил. Я его ударил или, ну, получилось столкновение, я его ударил в заднюю левую часть. В результате чего он полетел аж на стоянку.
Отже, ми зрозуміли, що спершу зіткнулися Volkswagen та Акура. Бусик рухався по вулиці Горького у напрямку метро Либідська. Позашляховик Акура виїжджав на перехрестя з перпендикулярної вулиці Панаса Любченка. На розі машини зіткнулися, і після удару Акура полетіла у бік стоянки, де зібрала докупи аж три машини. Одразу виникає питання, хто винен? Однак відповіді ми не знайшли. Річ у тім, що бусик Volkswagen та позашляховик Акура виїхали на перехрестя одночасно, бо хтось із водіїв проігнорував заборонений сигнал світлофору. Однак після аварії обидва кермувальники машин стверджували, що не порушували правил дорожнього руху.
Я двигался на зеленый свет светофора.
Так само казав і водій позашляховика перед тим, як його забрали до лікарні. Власник Акури, який їхав на пасажирському сидінні, теж підтвердив слова свого водія і сподівається, що має вдосталь доказів.
Ну вот у нас тут уже есть пять свидетелей.
А у вас есть регистратор в машине?
У нас нет видеорегистратора, но тут есть, я понимаю, напротив этого бизнес-центра должны быть камеры.
Можливо, що незалежне відеооко допоможе слідству розібратися у цій суперечці. А ми зауважимо, якщо раптом ви потрапили у ДТП і не знаєте, як діяти, телефонуйте на короткий мобільний номер 221. Оператори гарячої лінії Магнолії ТВ швидко з'єднають вас з автоадвокатом, який неодмінно допоможе. Що ж до повної відеоверсії цієї аварії, її можна переглянути на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.